Вітаю всіх на каналі На Ранчо. Мене звати Олена, і сьогодні планую поговорити про будівництво, про план будівництва, про документи, як нам це все намалювали і що ми хочемо бачити. Сашка я <laughs> чекала майже тиждень, щоб він приєднався до цієї розмови, але робота, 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 тому немає куди далі затягувати по часу, будемо розмовляти з вами наодинці. Одна з підписниць питала, який це буде будинок. Розповім сьогодні про розміри, про план будинку. Тож поїхали.
Так, отже, тут ви бачите межі нашої ділянки. Тут знаходиться будиночок, в якому ми зараз живемо. Він по документам буде літньою кухнею. Тут буде будуватись новий будинок на місці сарая. Септик знаходиться в цьому місці недалеко. Все витримане по нормам і по правилам. Розміру будинку ми їх трошки змінили. Нам намалювали дев'ять метрів і сімдесят сантиметрів на п'ятнадцять метрів. Але ми зменшили ширину будинку до дев'яти метрів двадцяти сантиметрів, тому що воно нам трошки не вписувалось, бо септик знаходиться тут і дуже близько він би тоді був, якби ми ще збільшили на п'ятдесят сантиметрів розміру будинку, і відстань до паркану три метри, здається. З урахуванням замірів, розміщенням септика, ми його трошки зменшили. То у нас виходить дев'ять двадцять на п'ятнадцять метрів. Тут плюс ще буде тераса на всю довжину стіни і шириною три метри. Вернемось до зовнішнього вигляду. Ось намальований фасад, з іншого боку фасад і частини фронтони. Ця частина буде виходити в сад. Тут трошки також невірно намальовано. Тераса буде повністю на весь розмір будинку, на всю ширину будинку. Але малювали так, там, в принципі, це можна змінювати. Вікна також, що тут вікна, що тут вікна, вони будуть трошки інші, більші. Вони позначаються просто для того, щоб було видно, що тут будуть розміщені вікна. Будинок буде одноповерховий з фасадним поверхом. Отже, що ми маємо тут на першому поверху? Тут не буде стіни, це просто позначено, що ми залили фундамент по периметру, плюс ще навпіл розділили будинок і також залили для того, щоб він був міцний фундамент. Це в нас кухня-вітальня. Ось така буде вона. Тут буде знаходитись кухонна зона, тут буде стояти камін і зона відпочинку. Місце для споживання їжі. Вхід в будинок.
буде знаходитись тут. Ми заходимо в коридор, одразу заходимо у ванну та туалет, щоб ми, має бути дуже зручно зразу заходити з вулиці, щоб і взуття можна було помити. Далі ми заходимо з коридора і потрапляємо прямо в котельню. Тут буде таке хозприміщення, можливо, тут буде розташовуватися пральна машинка і якийсь котел електро або газовий. Одразу ми все робимо виводи води і виводи світла перед заливкою повністю фундаменту. Тут будуть дві дитячі кімнати. Одна дитяча – це для Насті, і друга дитяча для Арсена та Маріка. Вони будуть вікнами виходити на вулицю. Ось розмір дитячих кімнат чотири на чотири на три з половиною, але тут вона трошки зменшиться. І ця в нас чотири з половиною на три з половиною, але відносно також вона трошки буде зменшена. Над дитячими кімнатами, над санузлом і хозприміщенням, от це буде мансардний поверх, другий. Він буде зроблений стеля з дерева, також вона буде і підлогою для другого поверху. Тут будуть розташована гардеробна, наша з Сашою кімната. Тут всередині ми будемо, не буде це все зашито, звідси можна буде виглядати кухню, студію. І також тут будуть виходи на е, терасу. І ось можете побачити, які будуть приміщення: прихожа кімната, кімната, технічне приміщення, кухня, вітальня, кімната і санвузол.
На плані у нас позначено три кімнати, але по факту їх буде дві, тому що ми одну кімнату забрали. Площа будинку буде приблизно сто десять квадратних метрів.
Буде звичайна двоскатна криша, не буде зашити стелю, вона буде просто йти як під, просто дах буде зроблений, буде трикутником. Саша розказав би це <laughs> все набагато краще і більш технічно правильно. Те, що могла, я вам показала. Тепер ми чекаємо на другий етап заливки фундаменту. Оце відмальований будиночок, в якому ми зараз проживаємо. Тут дитяча кімната, тут наша кімната з Сашею, така відпочивальна кімната. От, прихожа, кухня і кладовка. Але цю стіну ми рознесли і тут прибудували ще ванну кімнату.
Одразу відповім на питання, чому так мало кімнат. Троє дітей, лише дві кімнати. Ем, ми прийшли до того, що вважаємо непотрібним будувати дуже великий будинок через те, що у нас вже є один будинок в Вінниці, і як діти підуть вчитися, скоріш за все, вони переїдуть туди. Тому, ну, як захочуть, захочуть переїдуть, захочуть не переїдуть, але тим не менше, в них є де жити.
А цей будинок ми будуємо більше для нас з чоловіком, та Марік, Марік у нас буде ще довго з нами. Головне, щоб все було добре. От, а діти захочуть, захочуть жити тут, можуть жити тут, захочуть жити там, можуть жити там. Тому будинок буде невеликий і не так багато кімнат, якби це був один єдиний будинок у нашому майні.
Пожалуйста, заходь і тримай. Тому що
О, добрий день! Угу.
підтримуй вікно.
Перейдемо до нашого сарайчику. Поставили пластикове вікно та утеплювали його всередині.
Так, а ну-ка.
Кози дуже зацікавлені цим процесом, який відбувається навколо.
Тут у нас буде місце для курочок, окрема огорожа, така напівпрозора, тобто з дошки, з проміжками. Вот. Але ще буде такий ярус, десь якої висоти? Такої? Такої висоти, десь майже наполовину. Буде закриватись ще така додаткова ніша, і тут буде складатись сіно і солома, все таке для харчування. Вот. Тут частина буде відгорожена, щоб тримати кіз, і частина вхідна, вхідна зона. Тут буде, може, стояти в мене там якесь відерце, там, туди-сюди. І буде така. Тут будуть окремо курочки, там в них буде ще вирізана двер, дверцята, щоб вони окремо виходили. Малесечки, такі малесечки. Тут буде вхід до курей, щоб я могла тут почистити.
сто тринадцять з половиною.
О! Сезон гарних платічок закінчився. Тепер кофта на кофту, штани на штани, і тоді можна працювати. Сьогодні будемо починати трошки фарбувати е, цей сарай і внутрі доробляти для курей е, окрему зону. Так, фарба, яку ми взяли, вона гумова. От, і спочатку я буду е, фарбувати стики. Через те, що йдуть дощі, постійно мокро, я не можу пофарбувати одразу все, але треба закрити стики, щоб не розмокав О С Б. Вот, це значить фарба гумова універсальна, колір графіт. От, все буде так, як ми тут робимо сіреньким. От, так теж буде сіреньке. І на цей рік вона буде просто пофарбована. А там будемо дивитися, якщо буде м- псуватись О С Б, тоді ми будемо обшивати вже металом. А зараз поки пофарбуємо. Поки сонечко, буду малювати. Тако густенько, щоб туди вода не потрапляла.
Саша каже, що вона швидко сохне. О С Б ми брали вологостійке, але все одно воно не може стояти під дощем, тому ми зробимо йому захист. Я так пензликом хороші шпаринки замальовую і пофарбую його в два шари, і я думаю, буде стояти. Тут ще буде у них нормальний дах з металу. Це ми зараз натягнули захисну плівку для того так, щоб не розмоклося там все. Бо дощі вже йдуть більше тижня. Ще недовго побуде це, а потім все закриється. Десь він буде виступати ще сантиметрів на сорок. Так, це він зашиває частину для курей. Привіт.
Привіт. З цієї сторони одразу петлі прикручу, а потім тут обріжу і будуть готові двері.
Обалдеть. Тобі подобається?
Да. Хорошо.
І тут ще буде налічник. Да?
Да.
Тоже сіреньким. А може коричневим, а може сіреньким.
Ні.
Сіреньким?
Сіренький.
Добре.
А на наступний день
Красота.
поїхала прицепом за рослинами в розплідник.
Саша сьогодні не в курсі цих событий. Ні. Він знає, що він має розрахуватися. А, от такий сюрприз. Сьогодні Сашу чекає вдома. Він взагалі знає, що я замовляла рослини. Але він не знає, що я їх привезла. От, і сьогодні займаюсь посадкою. Це звіробій. Він квітне такими жовтими гарними квіточками. Зараз я знайду. Десь я бачила, може вони вже відпали. А от ще є бутончики. Так, і береза тепер у мене є. Вона височенна, височенна. Ну, метра три точно, може, три з половиною є.
В описі залишу посилання на розплідник, який знаходиться в нашому селі. Крупномірні рослини одразу прикрашають сад і створюють вигляд вже дорослого такого більш-менш саду. Вже трошки вимальовується ця картинка, яку я хочу бачити, і навесні я почну наповнювати сад вже квітами, а не тільки кущами та деревами.
Це все я маю садити частину половину під зиму, а частину посію весною. Тисяча гривень, понімаєш?
Так, тут в мене перовськія, мюлленбергія, шавлія, ліхніс віскарія, це коров'як.
Що я купила сьогодні? Це тюльпани і цибульку.
Цибуля декоративна Purple Sensation, тюльпан, зеленоквітковий Spring Green і ось такий Salmon Impression. І я планую поєднати їх всіх в одну таку, в один квітничок такий.
Я їх посаджу такими групками. Дуже холодно, тому робимо все швидко. Заглиблюємо один. І так повторю ще декілька разів.
Як я зриваю яблучко.
Ну,
Такі смачні. Вони солодкувато терпкі. Бо вони були не такі смачні, як зараз. Можливо, морози вже. М-м. А моє смачніше.
ну терпкі такі.
Да.
Ти все замовив. Партію знімати. Тут застелили сіном, понакидали, щоб не було болота, бо стільки,
А вона тебе якась недобудована.
ну, понятно, що вже не добудовано.
А що ти будеш ще робити з нею?
Чоловік халтуре, то він може добудувати ніяк.
Не давай їй штани їсти.
Я не даю їй штани. Пішли подивимося, що всередині. Але тут ще пів роботи тільки зроблено.
О, Боже.
Тут ще бачите, скільки сміття. Це все треба поприбирати. Бо ми, ми все робили. От Саша стелю зашивав, диви, за шнурки дергають. Саша стелю зашивав, робив.
Не зашивав, а утеплював.
Не зашивав, а утеплював, так, але її треба, щоб там зробити. Я кажу, що треба зробити, а він не хоче робити.
Не треба її робити. А треба, там павутиння має бути все, як в селі.
Тут прибереться. Ну, то ти зніми.
А тут що це?
Ні, покажи мені сюди, ну потім туди. Тут буде лежати сіно. Сіно таке, щоб вони могли їсти. Вот, воно не буде мокнути. Поки так у нас <laughs> працює. Так, це вхід, щоб можна було зайти почистити в курочок.
Це ти сама зробила?
Да, сама.
Молодець.
Угу. Я допомагаю тільки словами.
Ну, непогано, може бути.
Да. Тут ще треба зашити.
Да.
Утеплити і зверху зашити.
Угу.
Вот. І тут буде е, окреме таке огородження для кіз. Вони собі тут будуть гуляти, а тут можна буде ходити.
Ай, ти ж!
Ось вчора мала дзвінок від попередньої власниці моїх козочок, і вона запропонувала, щоб ми забрали ще одну козу до себе. Це козочка мама наших, і ми плануємо її десь через тиждень також забрати до себе додому. Через те, що вони планують поїхати на деякий час, а різати її шкода, вона дуже мила коза і має молоко. Чекаємо на поповнення в нашому господарстві. Ми мали гарний насичений тиждень і тепер запрошую вас на відеопрогулянку з нашими козами. Дякую за коментарі та підписки. Дуже мені приємно, що нас стає більше. Бажаю всім гарного тижня, натхнення та миру в нашій країні. До скорої зустрічі!